Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні пишу таке невеличке відео. Хочу розказати про дренажну систему кондиціонера в Дастері. Була у мене така проблема. Забилася дренажна трубка. Ну як трубка? В даному випадку то не трубка, а така висока резинка грибок. Е, знаходиться вона в нас ось там далі. Тако знаходиться, тобто дістати її ніяк. Забилась і сюди бігла вода. Вода буде бігти через повітряний фільтр. Що світло, ось він у нас. Тобто вода буде бігти через фільтр і збиратися тут. Тобто піднімаємо коврик, а зверху буде сантиметр два води над ковриком. Зараз покажу, як я вийшов з тої ситуації, як я це виправив. Заліз вниз автомобіля, шукав цю трубку, но як такого поняття, як трубки, я тут не знайшов. Тому прийшлося шукати цю резинку. Резинка стоїть в такому місці, що долізти туди ніяк. На момент, коли це все сталося, я якраз зняв кардана на реставрацію. Тобто в мене тут було пусте місце, зняв кардана, прийшлось відкручувати оцей підрамник каталізатора, оцей маленький, ця пластина, тобто опускати все вниз. Для чого? Для того, щоб зняти оцю металеву алюмінієву защиту. Ось. Тобто знімаю ту защиту і долазив до трубочки. Що я зробив там? Собі я вирізав при знятті, світло вирізав там лючок. Ось він у нас. Тобто в випадку чого його можна відкрити і заглянути всередину. Що ми бачимо? Ось у нас резинка. Ось у нас резинка, де знаходиться. Так, зараз фокус. Ось, там у нас знаходиться резинка. І туди. Так. І туди вставлений дріт. Вставлена така зроблена вручну скрепка. Зроблена вручну скрепка. Для чого це зроблено? Зроблено це для того, щоб звідти збігала вода. Всередині там знаходиться шарик, який, по ідеї, коли набирається вода, має піднятися доверху і злити воду. Ну, виходить так, що цей шарик, напевно, вже набрав води і він не вспливає. Тому прийшлось зробити ось так, вставити туди в цю резинку скрипочку, зробити на крайній випадок тут лючок, і зараз все нормально. Тобто води в салоні у нас вже немає. Закриваємо назад лючка і все нормально. І вода збігає. Варіант робочий. Надіюсь, комусь буде корисне. На цьому все. Ставимо лайк, підписуємося. Всім пока.